Є знижки на Феністил гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Людський спорт після е, Олімпіади в Пекіні з роботом, я навіть не знаю, що тебе питати.
Китайці виграли.
Ну, ясно, що китайці.
Китайці там виграли.
Та, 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 слухай,
Ясно, що китайці.
Хто б сумнівався.
передові технології, ти бачиш?
Ну, ти хочеш сказати, що вони і в цьому, вони, і в, як ти кажеш, людському спорті так само вони переважають, тому що ну, в них спорт – це так само елемент пропаганди. Раз. По-друге, в них дуже велика кількість вибору людей, яких можна використати, м'яко кажучи.
М'яко кажучи.
Тобто, якщо навіть просто провести селекційний відбір, то, звичайно, перевага буде більше над іншими країнами. Але ще поки що інші країни так само змагаються і дуже-дуже...
Так, і ну давай про те, що інші країни ще якось змагаються. Що там вони, з чим вони змагаються? <laughs> Давай, давай детальніше.
Давай.
Зараз цікаво про спорт ігор Циганик.
Давайте. Ну що, спочатку про футбол, тому що після єврокубків, невдалих єврокубків для українських команд, тому що усі три команди пройшли невдало, Київське «Динамо» вилетіло у Лігу Європи, Шахтар вилетів у Лігу конференцій, Полісся пройшло далі, але програло свій поєдинок один два. Ну, але у внутрішньому чемпіонаті команди зіграли по-різному. Якщо е, київське «Динамо» змогло таки все-таки виграти і здобути свою третю поспіль перемогу у чемпіонаті, і зараз динамівці є лідерами чемпіонату, кияни перемогли «Епіцентр» з рахунком чотири один. Достатньо впевнено. «Епіцентр» – новачок прем'єр-ліги. Гра відбувалася в Тернополі. Поки що футболісти «Епіцентра» лише набирають досвіду матчів якраз у прем'єр-лізі. І поки що змагатися на рівних з топами їм дуже важко, тому що в першому турі вони програли «Шахтарю», зараз поступилися вони так само і київському «Динамо». Зате забили перший гол. Ну а динамівці після невдалого поєдинку проти «Пафоса» все-таки змогли відновитися і провести прекрасну гру. З приводу «Шахтаря», так само команда після невдалого туру попереднього, коли вони втратили очки на останніх секундах у матчі проти Карпат, зігравши три три, потім вилетіли від Панатінаїкоса у серії пенальті і перейшли у Лігу конференцій, де зустрінуться зі швейцарським Серветом. І от вони грали вдома проти Вереса, так само на заході України, і достатньо впевнено перемогли з рахунком два нуль. Але вже втратив очок і поки що одноосібним лідером у чемпіонаті є київське «Динамо». З приводу Полісся, команда взагалі невдало зіграла. Перший тур вони відіграли добре, але потім поступилися у двох матчах. І е, в третьому турі, от це вчора команда Руслана Ротаня, яка пройшла так само до останнього туру Ліги конференцій, поступилася Л Н З з рахунком нуль два. Такі от результати лідерів української прем'єр-ліги.
Ну а український воротар Анатолій Трубін блискуче розпочав сезон у чемпіонаті Португалії. У другому турі його футбольний клуб «Бенфіка» мінімально обіграв Ештрелу з рахунком один нуль. Трубін став героєм матчу. На тридцять восьмій хвилині відбив дуже небезпечний удар у кут воріт, а в другому таймі врятував команду після штрафного. Це вже четвертий поспіль сухий матч українця за Бенфіку. Від початку нового сезону він ще жодного разу не пропускав. І так само хочу відзначити, що вчора дебютував за П С Ж Ілля Забарний, наш найдорожчий захисник в історії українського футболу. Команда перемогла на виїзді Нант, ну а Забарний відіграв дуже впевнено цю гру і будемо сподіватися, що надалі він так само гратиме в основі П С Ж. Збірна України виграла медальний залік Всесвітніх ігор дві тисячі двадцять п'ятого року з пауерліфтингу. У китайському Ченду завершилися змагання, де наші спортсмени знову показали найкращий результат. В останній день вони вибороли одразу чотири медалі. Золото, два срібла та бронзу. Вирішальною стала перемога Костянтина Мусієнка у важкій вазі. Саме вона забезпечила Україні перше місце в медальному заліку. Загалом наша команда привезла з Ченду десять нагород. Два золота, п'ять срібних і три бронзові. Це рекордний результат для України у пауерліфтингу за всю історію виступів на всесвітніх іграх. І що важливо, ми вже втретє поспіль виграємо медальний залік цього престижного турніру саме на всесвітніх іграх. Саме у пауерліфтингу українці вже втретє найкращі. Ну, український стрибун у висоту Олег Дорощук знову на подіумі престижної діамантової ліги. На етапі у польській Сілезії він здобув бронзу з результатом два метри двадцять вісім сантиметрів. Дорощук упевнено стартував, без помилок подолавши висоти до два метри двадцять два сантиметри. Вирішальною стала планка на два метри двадцять вісім сантиметрів. Українець узяв із третьої спроби. Саме цей стрибок забезпечив йому медаль. У боротьбі за золото висоту два метри тридцять сантиметрів зміг подолати лише олімпійський чемпіон з Нової Зеландії Гаміш Кер. У підсумку Кер став першим, американець Джуван Гаррісон другим, а Дорощук третім. Для українця це вже п'ятий поспіль подіум у серії Діамантової ліги. З чим ми Олега і вітаємо, і дуже сподіваємося, що наступні Олімпійські ігри стануть саме його. Такі от новини спорту, ну а ми далі продовжуємо з вами снідати.
Слухай, Ігор, ну ти завжди розповідаєш про спортивні здобутки спортсменів, про їхні перемоги, поразки і так далі, але е, от інший бік їхнього життя, звичайного такого, знаєте, людського, ми не так завжди беремо.
Темна сторона.
Ну, не завжди темна, іноді дуже смачна, до речі, сторона.
Людського?
Зараз...
Людського це гарно було, та.
<laughs> Ну, знаєш, такого притаманного от звичайним людям, які не є в такій якійсь професії.
Ну.
Девід Бекхем, друзі. Ну, мені здається, чого ми вже тільки про цю родину не бачили, але виявилося, що у Бекхема є ось таке хобі, яке поза спортом, поза роботою, поза професією.
А, він мед, мед, та, та, він
Бджолярство, так, Мед,
Ну що, він Людина навіть каже, що він не
Пасіка.
слухайте.
може меду, меду робити нормально.
Ну, бачиш, от останніми роками почав займатися цим і каже, що стільки цікавого для себе відкрив, коли занурився в цю тему. Тепер навіть свій власний мед має. Класно.
Я тобі просто хочу сказати, що, знаєш, несподівані хобі – це абсолютно для спортсменів нормальне явище.
Це для того, щоб себе якось заспокоїти?
Абсолютно нормальне. Причому, що так розвернути, щоб, на, знаєш, ну, якби, щоб взагалі воно не було дотичне до якогось. От я колись був, у нас був тренер такий Микола Петрович Павлов, ну він і є, просто він зараз не тренує, він колись тренував, і він на базі тримав голубі, голубів. Просто голубів.
Ух ти, прикольно.
Прикольно.
І він каже, я після матчу приїжджаю до них, випускаю їх, каже, я з ними там розмовляю, каже, я таким чином релаксую. Але правда.
Слухай, а які ще цікаві, можливо, хобі ти знаєш? Ти ж багато з українськими спортсменами спілкуєшся, от якщо про наших.
Ой, ти знаєш, є нумізмати, є люди, які там так само от вони мають бджолярство. Тому що це приходиш, ти там, ну, абстрагуєшся. Дивися, в Бекхема, абсолютно, в Бекхема насправді, Бекхема насправді дуже таке, знаєш, якби життя дуже насичене, тому що він власник Майамі.
Тиша, природа, бджоли просто гудуть, та?
Від його, взагалі від нього залежить успіх футболу в Сполучених Штатах Америки, де зараз має відбутися чемпіонат світу. У нього дуже велика відповідальність. У нього там Месі грає, він їздить, і за цим все, ну, у нього великий бізнес, величезний просто бізнес, розкрутити футбол у Сполучених Штатах Америки. Він цим займається з дві тисячі шостого року, як тільки приїхав туди грати. І, звичайно, деколи хочеться кинути все, сказати, та ну тебе в баню.
Треба все так тихенько. І ще на вулики можна лягти. Знаєш, така терапія теж. Лежи, лягаєш на вулики і заспокоюєшся.
Та, апітерапія називається, та-та-та.
От перед Олімпіадою в Лос-Анджелесі ляже Девід на е, Батькович на вулики і все. І далі
Ні, ну, ти, ти
Ай,
як по маслу все піде.
знаєш, йому, йому вже не грати, йому вже треба просто думати про те, як гроші заробити для родини, для дітей. У нього багато дітей. До речі, форма Майамі, в яку він виступає, ти сьогодні в її
це та. Та, з рожевим
Ти бачиш?
кольорах сорочка.
кольором.
Ти ба... Я як знав, як
До
Ти як,
знав.
речі, можете документалку на Netflix подивитися, от якраз про Девіда Бекхема і про його перехід в Майамі, точніше про те, як він купив цей футбольний клуб.
як для Бекхема вдягаєшся?
Дуже цікаво, насправді, подивитися.
Так, ну а нам своє робить, та? Нам свій мед робить, за своїх вболівати. Ігор Циганик, дякую тобі дуже.
І до школи готуватися поступово.
Дякую вам дуже. А, я
Все.
До речі,
пішов, я пішов. У мене там зараз
Давай, болюча тема
готуватися вже.
найголовніша історія.
Вже
батьківська,
Та, та, давайте,
готуватися.
відпускаємо тебе.
щасливо.
За мить про якраз приготування до школи.
Смачного сніданку вам.